Доброго дня! Я запрошую учнів на корекцію розвитку. Тема заняття: робота з джерелами інформації, складання плану, тез, конспекту. Давайте спочатку пригадаємо, що таке інформація. Інформація – це дані про навколишній світ. Людина може інформацію зберігати, передавати іншим людям, повідомляти. Інформація – це дані про навколишню дійсність, події, явища. А звідки людина бере інформацію? Джерелом інформації може бути співрозмовник або предмет, який зберігає інформацію. Книга, журнал, телевізор, музей, радіо. Сьогодні ми з вами будемо використовувати таке джерело інформації, як книга. Спочатку давайте з вами послухаємо текст, який має назву «Портрети гетьманів». Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього 10. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образи українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя.
Під кереєю на гетьманові бойова кольчуга. Булаву він тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі, з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Автор портретів, ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Звідки ми з вами бачимо, що перед нами текст? По-перше, його характеризує змістовна цілісність. Тобто ми можемо з вами визначити тему та головну думку тексту. Давайте пригадаємо, що таке тема. Тема – це те, про що розповідається. Яка ж тема тексту «Портрети гетьманів»? Розповідь про серію портретів українських гетьманів кінця XVIII століття. Так, а що називається головною думкою? Головна думка – це те, заради чого, власне, і був створений текст, що нам хоче донести автор. Яка ж головна думка цього тексту? Розширення знань з історії українського народу, ознайомлення із таким жанром живопису, як портрет. Так, які ще ми з вами бачимо ознаки тексту? Спостерігаємо подільність на менші одиниці. Бачимо з вами, що в тексті є 6 абзаців і дуже багато речень. Називаємо ще ознаки тексту. Зв'язність. Речення розташовані у певній послідовності, необхідні для розкриття змісту тексту. Спочатку розповідається про серію портретів українських гетьманів кінця XVIII століття. Далі йдеться про те, що всі портрети виконані пером на папері і підмальовані чорною коричневою гуашшю.
Портрети є погрудними і поясними. А далі більш детально описано портрет Богдана Хмельницького, а згодом йде мова про портрет Івана Мазепи. Нам треба з вами скласти план до тексту «Портрети гетьмана». Тому відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число 22 січня. Є наступний рядок: класна робота. Класна робота. З нового рядка записуємо з вами тему уроку. Робота з джерелами інформації. Робота з джерелами інформації. Крапка. Сюди ж пишемо складання плану, тез, конспекту. Складання плану, тез, конспекту. Так, перевіряємо тему уроку. Робота з джерелами інформації, складання плану, тез, конспекту. Так, є. Посередині ми запишемо назву тексту. Портрети гетьманів. Портрети гетьманів. Є. Так, наступний рядок посередині пишемо план. План. Тепер давайте з вами пригадаємо, як же ми складаємо план. Всі ми знаємо, що в тексті ми можемо виділити тему, так, основну. Яка ж основна тема тексту? Це серія портретів українських гетьманів кінця XVIII століття.
В тексті є 6 абзаців. Тобто нам треба визначити 6 мікротем. І ось кожна мікротема абзацу це і буде пунктом плану. Отже, читаємо з вами перший абзац. Історія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього 10. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образи українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Яким буде перший пункт плану? Подумайте. Серія портретів українських гетьманів. Поставили одиничку і записуємо: серія портретів українських гетьманів. Перевіряємо. Серія портретів українських гетьманів є. Другий абзац. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Так, другий пункт плану. Техніка малюнка. Записуємо. Поставили цифру 2. Техніка малюнка. Є третій абзац. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. Третій пункт плану. Живописні зображення. Поставили цифру 3. Записуємо живописні зображення.
Є. Далі йдемо. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Під кереєю на гетьманові бойова кольчуга, булаву він тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Так, четвертий пункт плану. Особа Богдана Хмельницького. Поставили цифру 4, записуємо особа Богдана Хмельницького. Так, є, далі йдемо. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Так, п'ятий пункт плану який? Гордовитий Іван Мазепа. Записуємо. Гордовитий. Гордовитий Іван Мазепа. Так, є гордовитий Іван Мазепа. І шостий абзац. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Так, який же буде шостий пункт плану? Характерні деталі. Поставили цифру 6 і записуємо характерні деталі.
Є. Отже, ми з вами записали план до тексту портрети гетьманів. А тепер нам треба скласти тези. Давайте пригадаємо, що називається тезами і як їх складати. Отже, план є попередньою формою запису прочитаного. Він передує тезам та конспекту. Змістовні тези неможливі від попередньо складеного чіткого плану. Вдало сформульовані тези включають у себе всі основні питання, які має відбивати план. Ці питання у тезах доповнюються положеннями, що розкривають окремі аспекти мікротем. Отже, тези – це стисло сформульовані основні положення прочитаного тексту, що вбирають суть висловлюваного. Якщо план допомагає представити структуру тексту та назвати його основні теми, то тези розкривають суть всієї текстової інформації. План тексту ми склали, а тепер нам треба вибрати для тез основні ідеї та положення, відділивши важливі деталі від подробиць, і записати їх словами автора, розмістивши в певній послідовності. Отже, читаємо з вами ще раз перший абзац тексту. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Портретів усього 10. Їхній автор невідомий. Можливо, це сам козацький літописець Самійло Величко. Портрети зберегли для нас образ українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Івана Мазепи. Так, отже, вибираємо для тез основні ідеї та положення з першого абзацу. Так, знайшли? З абзацу записуємо. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Пишемо серія портретів. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Козацького літопису. Перевіряємо. Серія портретів українських гетьманів була створена десь на початку XVIII століття для ілюстрування козацького літопису. Так, до другого абзацу переходимо. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Саме в такій техніці створювали малюнки художники Києво-Печерської лаври. Так, другий пункт плану в нас був техніка малюнка. Вибираємо для тези основні ідеї та положення, відділивши важливі деталі від подробиць. Так, знайшли? Записуємо з вами другу тезу. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Пишемо: портрети виконані. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Перевіряємо. Портрети виконані на папері пером, а тоді підфарбовані сірою та коричневою гуашшю. Третій абзац. Усі портрети є погрудними або поясними. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Вираз обличчя, жести рук, постава фігур виразно характеризують кожного із зображених. Чітко простежуємо ставлення портретиста до кожного з гетьманів. Третій пункт плану був живописні зображення. Так, виписуємо з вами тези.
Так, знайшли? Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Пишемо: без сумніву. За основу взято живописні зображення гетьманів. Так, перевіряємо. Без сумніву, за основу взято живописні зображення гетьманів. Четвертий абзац. З глибокою повагою ставиться художник до особи Богдана Хмельницького. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Під кереєю на гетьманові бойова кольчуга, булаву тримає в опущеній руці. Цей образ, без сумніву, є кращим твором у серії ілюстрацій до літопису Самійла Величка. Так, і в нас був четвертий пункт плану особа Богдана Хмельницького. Так, а тепер нам треба виписати тези з цього абзацу. Так, знайшли? На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Пишемо: на простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. Перевіряємо. На простому, розумному, трохи втомленому обличчі гетьмана лежить відбиток його нелегкого життя. П'ятий абзац. Відчувається, що автор розуміє політичну сутність, а також вдачу кожного з портретованих. Дехто з гетьманів зображений у гордовитій позі з урочисто піднесеною булавою. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. П'ятий пункт плану в нас був гордовита поза Івана Мазепи. Так, виписуємо тезу. Знайшли?
Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Пишемо: привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. Перевіряємо. Привертає увагу портрет таємничого, заглибленого в себе гетьмана Івана Мазепи. І шостий абзац. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису, характеризуючи історичних осіб. Шостий пункт плану. Характерні деталі. Так, а ось теза. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису. Пишемо: автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису. Перевіряємо. Автор портретів ілюстрацій намагався розширити зміст літопису.